Лайм Таїті саме перше дозріває в моєму зимовому садочку, так як в нього плоди залишаються зеленими, коли в нього буде злегка салатовий бочок, він вже почне падати. Дуже врожайне і красиве дерево, плоди неймовірно ароматні. Листячко в нього малахитове і такі зелені-зелені, не дуже крупні плоди. Зараз зірвемо один, один плодик і розріжемо, покажу вам, як він буде всередині. Плоди вже злегка салатові, вони вже скоро почнуть самі відпадати, тож їх час зривати. Лайм вийшов дуже соковитий, неймовірно соковитий і ароматний. Подивіться, яка в нього соковита м'якоть. Сок прям так он і бризче. Дивіться, скільки соку натекло. Поруч з м'ятою зараз осінь, ще багато м'яти, і ви отримаєте неймовірно класні напої, хоч гарячі, хоч прохолодні, хоча вже хочеться теплих напоїв. Ось так виглядають соковиті домашні плоди лайма Таїті.